Логіко-математичний розвиток. Тема заняття: Зустрічаємо весну. Число та цифра 10. Почнемо заняття з казки Альфа Праяна. Козеня, яке вміло лічити до 10. Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що ж було далі. Один, сказало козеня. Це почуло теля, яке гуляло поблизу й скубло травичку. Що це ти робиш? Спитало теля. Я сам себе полічив, відповіло козеня. А хочеш, я й тебе полічу? Якщо мені не болітиме, то полічи, сказало теля. Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе полічити. Ні, я боюсь, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовило теля, заткуючи. Але козеня не відступалося і сказало: Я це один, ти це два, один, два. Мамо, заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козеня мене полічило, поскаржилося теля. А що це таке? Спитала корова. Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три. Ой, воно вже й тебе полічило, заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене. Ану, телятку, дай моєму духу. І корова з телям кинулися до козеняти. Козеня перелякалось, підскочило, як ужалене, і подалося геть по моріжку, а корова й теля за ним.
Недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. Чого ви женетесь за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас полічило. Але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказало козеня. Ой, воно вже й тебе полічило, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: «Куди це ви біжите?» «Женемося за козеням», – відповіла корова. «Воно нас полічило», – запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. А як же воно це робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказало козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже й тебе полічило, сказало теля. Ах ти ж, козино отака, ну постривай же, заржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Куди це вас усіх несе? Спитала свиня. Ми женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас полічило, жалібно заревло теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно полічило? Спитала свиня. Дуже просто, вигукнуло козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ой, воно вже й тебе полічило, схлипнуло теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду й подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до ріки. А біля причалу стояв невеличкий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця – юнга, півень – капітан, а пес – лоцман. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тварин, які мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулось копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Вітрильник розгойдався, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. «Рятуйте!» – закричав він. «Вітрильник тоне!» Усі затремтіли від страху. А півень знов закричав: «Хто з вас уміє лічити?» «Я вмію», – сказало козеня. «Ану, полічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів». «Швидше лічи, швидше!» – загукали всі тварини. І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і 10 – це півень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ура! Козеняті, ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером, і щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів. Назвемо всіх тварин, яких лічило козеня. Корова, теля, бичок, кінь, свиня, котик, собака, вівця, півник. Всього тварин було 10. Розглянемо малюнок. Хто був за свинею? Хто був перед биком, між собакою та півнем?
Позначимо кожну тварину відповідною цифрою. Під кожною твариною викладаємо картку з відповідною цифрою. На своїх місцях викладаємо числовий ряд. Ми пронумерували 9 тварин. Але ж в нас ще залишився півень. Його також потрібно пронумерувати. Покладіть перед собою стільки червоних трикутників, скільки тварин у казці ми пронумерували, і стільки жовтих, скільки залишилось непронумерованих. Червоних трикутників у вас повинно бути 9, а жовтих лише один трикутник. Скільки загалом стало трикутників? Правильно, 10. За допомогою яких знаків можна записати число 10? Діти, для того, щоб записувати числа від 1 до 9, ми використовуємо один знак цифру. Але всі цифри вже скінчились, і можна використати тільки ті, які ми знаємо. Тому 10 позначаємо двома цифрами 1 і 0. Напишіть цифру 10 у повітрі. Порахуйте від 1 до 10. А тепер навпаки, від 10 до 1. 10 складається з 1 і 9.
Зараз розглянемо склад числа 10.
Викладіть перед собою один червоний трикутник і 9 жовтих трикутників. 10 складається з 2 і 8. Викладіть 2 червоних трикутники і 8 жовтих трикутників. З 3 і 7. Викладіть 3 червоних трикутники і 7 жовтих. З 4 і 6. Викладіть 4 червоних трикутники та 6 жовтих. Також 10 складається з 5 та 5. Викладіть перед собою 5 червоних та 5 жовтих трикутників.
Трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, три нагнувся. Руки у сторони розвів, ключик, видно, не знайшов. Щоб ключик відшукати, треба нам навшпиньки стати. Наступна вправа – порівняння множин. Знаєте, за якими ознаками ми порівнюємо предмети? Так, довший, коротший, великий, маленький, важкий, легкий, вищий, нижчий. А зараз ми порівнюватимемо кількість. Для цього нам буде потрібні знаки більше, менше, дорівнює. У природі вся жива природа прокидається і зустрічає весну. Ось і в житті тварин настали зміни. Родини поповнилися малюками. Давайте розглянемо малюнок і порівняємо, кого більше чи менше, а може порівну. На першому малюнку кабани та олені. Дізнаємось, кого ж більше. Рахуємо кабанчиків. 1, 2, 3. А оленів 1, 2. Тож кого більше? Правильно, троє кабанів більше, ніж два олені. Ставимо знак більше. На наступній картинці ми бачимо білочок та зайчиків. Давайте порахуємо спочатку білочок. 1, 2, 3, 4. 4 білочки. Рахуємо зайчиків. 1, 2, 3, 4, 5. 4 білочки менше, ніж 5 зайців. Ставимо знак менше. На останньому малюнку вовки та лисички. Рахуємо вовків. 1, 2, 3, 4. Рахуємо лисичок. 1, 2, 3, 4. Який знак потрібно використати за однакової кількості множин? Правильно, ставимо знак дорівнює. З цим завданням ми впоралися на відмінно.
Діти, ви вже вмієте рахувати, позначати кількість предметів. Відлічіть десяток паличок і скріпіть їх резинкою. Скільки у пучку паличок? Так, 10. А ще цю кількість можна назвати десяток. На цьому наше заняття закінчилося. Ми сьогодні з вами закріпили число та цифру 10, виконали багато різних завдань і справилися з ними на відмінно. Молодці! Так тримати! Ви активно попрацювали!